Давай. Це. Ні, в рот не надо. Витягни. Каже, а. А. Тео, як ми тільки що гарно з тобою. Все, нема. <laughs> Курйозне смішно. Теодоре, Тео, скажи мама. Скажи мама.
І так починаємо шоу Тео і Ма.
Да! Да, да!
Бліц-опитування.
А,
Перше питання. Як...
Видурачився.
Який його перший навик або вміння вас найбільше здивували?
А, найбільше здивувало нас, коли перший раз Теодорчик зробив. Ай, смішно було, да? Так.
Друге питання. Що найбільше любить їсти ваш малюк?
Мужчина, серйозніше, мужчина, серйозніше.
Трохи далі сядь, ти мені попадаєш в камеру.
Мужчина, а що ви любите найбільше? Мама, я люблю м'ясо. Мама, я люблю м'ясо.
Дякую. Третє питання. Які іграшки зараз у нього улюблені?
А найулюбленіша іграшка – це м'ячик. Ой, такий м'ячик. О, такий.
Який момент з ним за цей час став для вас найзворушливішим?
Ну, це коли ми подивились один одному в очі. І що ми зробили? Ай! А ще коли ти перший раз мене поцьомав. Цьомай, маму.
Як він реагує на нові звуки або людей?
Тео, покажемо, як ми реагуємо. Кажи. Хто вміє гарчать?
Ми зрозуміли, дякую. Шосте питання. Чи є у вас ритуали перед сном?
Да, ми обіймаємося, цьомаємося і, і дивимося ще телек. <laughs> Тільки нікому не кажіть цього.
Дякую. Сьоме питання. Які його перші спроби спілкування?
Ой, ось вони.
Дякую за відповідь. Як ви його розважаєте, коли він засмучується?
А, ну, ми з ним співаємо і танцюємо, і все, і смуток проходить одразу.
Дякую. Яке досягнення за цей місяць ви вважаєте найбільшим?
Теодор дуже класно почав ходити самостійно. Ура! Давай.
Що принос...
Ладушки, ладушки покажи в камеру. Ладушки, ладушки.
Що приносить вам найбільше радості в цьому етапі його життя?
Все, нема нічого, що могло б не приносити радості. Кожна хвилинка його розвитку, це, це найкраще. Все, все найкраще.
І останнє слів для наших глядачів.
Що останнє? Ос- Останнє що?
Дякую за відверте опитування. Дякую.
Тео, ладушки, ладушки, давай. Ладушки, ладушки, вот так, вот так. Молодець, молодець.
Добрий день. З нами сьогодні у студії Кулаковська Анастасія і Теодор Борисович.